Женя, що тут цей напарює нам той Паша за цього трактора? Диви. Зараз я його за двушку заберу, що скажеш?
Не знаю, ну за двушку таки ти забереш, не забереш, але ось цього можна спробувати домовитись. Подивіться, який.
Оцю?
Ну так, на ходу, підшипники є. Вон колеса повертаються, якщо гарненько стукнути.
Да, Назар Віктор.
Дивіться, бачите?
Глянь, оце, оцього апарата я тобі за дві точно віддаю, глянь.
Ход...
Сніг відгортаєш. Ой, трошки сідушка.
Сидушка зйомна.
Зйомна, глянь, регулювання, колеса крутяться, все. Кун чуть-чуть недороблений, треба в Костяна питати, це він його робив.
Я бачу пожди, ну я бачу, тут тріщина є.
Та яка тут тріщина, то
Яка? Це заводська вентиляція, система охолодження.
Яка повздовжня.
полуавтомат заварим, підкрасим, буде все супер.
Та пожди, ну за цього дві штуки, бляха, я б цього за дві не віддавав би.
Ні, ну слухай.
Ти подумай.
Ти бери, будеш мати класного трактора, глянь на сніг, диви, моща.
Так ем,
Дивись, який отвал.
на, навесне обладнання вішається тільки так.
Регульований, хоч туди, хоч сюди.
Паша, не знаю, в тебе тут на, цю, на цих колесах бачу, ні хрена противовесів немає, ось бачиш? Нема, то куди ж за нього дві?
Добавим, добавим, де ж?
То як ти туди вчепиш противовеси? Нема?
Чепим.
То де ти на нього візьмеш? Десь в Одесу підеш візьмеш?
Ні, ну ми тобі.
Он, глянь, глянь, який противовес стоїть. Хватить тобі такого.
Та щось таке, щось таке.
Ну ще п'ятсот докинеш і два поставимо.
Я думаю, Жень, що того треба забирати.
Великий плюс, великий плюс, глянь.
Да.
Він на педалях, чистиш, грієшся, солярки не треба. Всі плюси, ні одного мінусу.
Бляха, ти ж міг хоч, хоч кудись їхав без тої соляри, блін.
Ну добре, даю ще чотири зимних резини.
Чотири зимні резини.
Ну ми ще подумаємо, подумаємо.
Ми ще подумаємо, подумаємо.
<laughs> Пішли.
Я не знаю. Треба, це, це, це ж взагалі не торг, це ж не серйозно.
Як же ж не серйозно.
От.
Ну давай вісім за такого забирай з плугом.
А дивись, яка тут оптика стоїть, а?
Та яких вісім, диви.
Назар, де ти лінзи бачив такі?
Диви, резина порепана. Ось до ця херня не крашена, ось до якесь масло виступає. Решотка в снігу. З колеса в снігу, куди за нього вісім віддавати?
Назар, подивись йому в очі і передумай.
Сніг розтане, ти глянь, яка оптика, не в кожного така на геліку є. Йолим палим.
Що це за така оптика?
Лінзована.
Лінзована.
Да, їдеш далі, чим бачиш.
Дивись, колеса течуть, бачиш мокре ось до? Масло з колеса тече, бачиш?
Та то казік його позначив, щоб не вкрали, а то приїжджають такі хлопці, хочуть за дві штуки.
Ей, який казік, геть зверху бачу тече масло.
Ярик, скільки коштує такий трактор?
двадцять тисяч доларів.
двадцять тисяч гривень?
Доларів.
Все, оце справедливо, з усім навісним, за двадцять зелених забирай.
Забираю. За...
Доларів.
Та яких за? Я тобі в зелений колір їх розмалюю, ті папери. <laughs> Коротше, Женя, давай ми його зараз якось доламаємо трошки, а то бачу, ось доша порепано щось, а там ще щось, це ще ми в кабіну не залазили.
Все, даю гуму.
<laughs> Гуму даєш?
Да, даю новеньку гуму.
Ти <laughs> даси шпакльовку, щоб заділали.
Та ні, глянь, ще мушка не сідала, як сідала в білих тапках.
Та я бачу на нього тут білих мусів. Ох, йоп твою.
Ой!
Ти дивись, скільки білих мух на нього вже налетіло.
Не можу вирвати, глянь.
<laughs>
Новесенька гума.
Новесенька.
Ну, як землею.
Ну, новенька.
Мішелін, да? Тільки з заводу.
Так.
Ну, щеплення землею тут чудове, я дивлюсь.
дві тисячі дві тисячі двадцять шостого року випуску годину назад. Все, колеги, підписуйтесь на канал Павла Зарудзея, Загоруя і получите в подарок от такого от великого трактора.
Або маленько.
<laughs> Або маленького. Все це було знято і показано для вас в розважальних цілях. Але реальне відео з оглядом на цього тракторця ми ще обов'язково вам покажемо. Женя буде провірати, Павло буде розказувати, а я буду це все діло вам знімати. Посміялись, повеселились, а тепер всі дружно зібрались, підписались і залишились тут.
З Новим роком!